Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Olena Yarmak, і в цьому відео я обіцяла вам розповісти, які ж були забави на виставці мінералів у Гамбурзі. Також, як і обіцяла, зроблю огляд, що я придбала на виставці. І ось, до вашої уваги, діти шукають опали у воді. Їх у воді видно, там вони маленькі. Це така одна з розваг. Далі тут станочки є, на яких можна сісти, потренуватися, пошліфувати каміння. Ось з водою такі диски шліфувальні. І ось діти шліфують. Це зразки опалів. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також, будь ласка, поставте мені лайк та підпишіться на мій канал. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. Ваша підтримка надихає робити більше гарних відео. Ось теж на поличках стоять гарні опали. Ось далі підійду, подивимося ближче. Ось вони водичкою поливаються. А ось вже готові підвіски. А це кам'яні дерева, величезні аметисти. А зараз покажу вам свої скарби. Ну і що я придбала на виставці мінералів? Вам, мабуть, буде цікаво. Почну з перлів. Ось такі перли. Ось така ниточка. Такого він фіолетового кольору. Не знаю, камера, мабуть, не передає. Так. Отакий чорний, синій. Ну, насправді він такий різнокольоровий. Не знаю, зараз фонарик може підсвітить трошки. Ось. Ні, мабуть.
Може так. О, так, видніше. Так, далі. Далі отакі кремового кольору, теж перли, діаметр десь 9-10 міліметрів. Ось така ниточка. Ось такі коричневі. Коричневі такі перли. Теж гарні, вони грають кольорами. Камера не може передати повністю гру цього сяйва. Ось така, ось такі перли, такі 4 ниточки. Також із намистин. Ще такий лабрадорит. Ось такий. Так, далі. Далі я ще придбала лабрадорит, тільки він у мене тут трошки висипався, бо ниточку відрізали мені. Ось ще такі. Вони в виді таких таблеточок, такі диски. І ось такий лабрадорит. Так, зараз я його трошки відсуну. Далі. Далі ще в мене ось такий аметист. Намистини діаметр 14 мм. Він такий пейзажний. Теж в мене вони трошки розсипалися. Ну, ось поближче. Ті, що залишились на нитці, я вам покажу ближче. Ось такі. Ось такі вони різні. Малюнки на ньому. Гарний, мені подобається. І в нього ще є такі грані. Не знаю, може видно, як соти. За що цих граней він ще більше переливається.
Були більш прозорі, більш темні, на любий смак. Так, далі теж в мене розсипалися отакі намистини, теж діаметр 14 мм. Агат. Теж вони такі всі пейзажні, такі гарні, теж такі малюнки. Ось тут вони різні по кольору, трошки більше рижі, сірі, коричневі. Ось такі. Так, далі теж відсуну. Так. Так, може так, трошки приберу. Потім я ще придбала кучу різних підвісок із різних каменів. Ось, зараз покажу ближче. Ось така підвіска з сонячного каменю. Так, ось така теж переливчаста. Так, далі рожевий кварц, підвіска така. Так, теж аметист. Ось такий. Далі ось такий горний хрусталь. А тут на кінці аметист. Ну, серія кварців, вони можуть перекликатися один з одним. Так, ну, це маленький такий теж кварц, прозорий. Далі ось такий місячний камінь. Місячний камінь. Такий. Бачите, в нього теж є така гра переливчаста. Moonstone. Так. Потім я придбала ще один такий, там завалявся. Капелька така маленька, аквамарин. Ось так. І лазурити. Вони тут такі гарні. Їх декілька лазуритів. Ось так. Покажу ближче.
Вони там з пирітом. Далі теж такі підвіски, теж з лазуриту, але вони вже в оправі срібній і у вигляді таких ось стовпчиків поближче блиск пириту. Ось такі гарні. Теж гарні. Так, далі. Далі ось такий кабашончик лабрадориту. Теж не дуже передає камера. О, ось такої. Ось такий гарний. Так, потім ось такі амоніти. Ось вони парні. Ось вони половинка одна одної. Можна зробити серіжки або парний кулон для закоханих. Вони з цього боку такі гарні. З ополізацією. Ось такі. Ось це був один такий. Так, далі. Далі ось цілий з ополізацією. Такий амоніт. Уже він у вигляді підвіски. Це опалізірований з опалами. Ну, ці, до речі, теж. Так. Далі ось такий кабашончик теж. Ось такий. Тигрове око. Такий він гарний. Така вся поверхня грає переливчаста. Мені дуже сподобався. Так. А далі, ну, і ще я придбала ось таку срібну фурнітуру. Це срібло 925 проби. У мене є трохи фурнітури зі срібла.
І я до них придбала отакі піни. Теж можна було на виставці срібні придбати якісь проставки, замочки із срібла. Теж вони були на виставці. Так, далі я це все відсуну. І далі будуть в мене йти вже мінерали, які там були. Ось такий агат. Це німецький агат. Ось. Ось вони такі два кусочки. До речі, раніше я не бачила німецьких, ми звикли різні мадагаскарські, там всілякі ось такі. Так, агати. Потім отака хризокола. Вона не оброблена. Можна сказати, дикий камінь. Ось така. Ось така. Так. Далі ось такий флюорит. Флюорит. Ось такий він. Бірюзового кольору. Камера зовсім не передає цей колір. До речі, я зараз покажу всі камені. Покажу вам один фокус наприкінці огляду. Так, далі аметист. Теж ось такий він. Темний, аж чорний на камеру. Щас. Далі. Ось такі ще аметисти. Щотки. Ось. От. Ось такі теж з гранями різними. Ось такі. Такі. Далі ось таке кам'яне дерево. Продавець сказав, що він його знайшов у Франції. Ось таке. Не знаю, скільки йому тисяч років, щоб це дерево стало таким каменем. Ось необроблена частина, ось оброблена. Таке воно велике. Дві моїх ладоні. І, до речі, хочу показати, це не на цій виставці ми придбали, а на іншій теж кам'яне дерево, але воно вже Мадагаскар. Це отак була дошка, ось її структура. Її оце розрізали. Ось оці всі Дерево, малюнок. Кам'яне дерево Мадагаскар. А зараз воно як камінь. Хоча колись воно було деревом. Дерево таке. Ось таке. Ось такі придбали ми. Так, ось іще такий халькопірит. Камінь такий. З піритовим блиском. Ось такий. Ось у водички його трошки намочу. Ось такий. Так. Далі. І ще є ось такий камінець. Ось покажу вам на камеру. Сіре каміннячко. Нічого не видно, але зараз я його покладу у водичку і дивіться. І дивіться, який. Бачите, як усипаний блиском. Різнокольоровий такий блиск. І як ви вважаєте, що це за каміння? А це чорні опали. Ось такі вони. Ось такі вони в природі. Опали. Такі гарні, переливчасті у воді. Видно, як вони блищать. Як їх намочуєш, вони зовсім по-іншому виглядають. Ось. Чоловік спробує їх відшліфувати і подивимось, що вийде. Якщо буде гарний ефект, я з вами обов'язково поділюся. І наостанок я вам обіцяла показати сюрприз. Ось дивіться, я підсвічую світлом той темний аметист, який я вам показувала. І бачите, який він гарний на просвіт, на підсвітку в темряві, які барви.
Якщо вам подобається це відео, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А це бірюзовий флюорит. Камера його тоді теж передавала не зовсім, але через підсвітку зовсім інший ефект. Дуже вам дякую, що додивились моє відео до кінця. Хочу всім побажати мира, добра, спокою та творчого натхнення. До нових зустрічей! Обіймаю всіх! Пока-пока!